Там, де е, держава е, щось забороняє, е, там е, навпаки виходить, е, що ми робимо з них мучеників. Розумієте? А це не так, тому що всі ті єпископи, які підписали контракти на співпрацю з Ф С Б, і вони працюють, і їх ніхто не, не зачіпає, бо їх бояться. А і вони всі, всі ті єпископи, які підписані, і служби знають, хто на контракті, а хто просто підписав співпрацю. І що вони дійсно міцно співпрацювали на, на, на користь Росії, чомусь ці люди не відповідають за свої дії. І священники ті, які здавали наших, і ті все, і так далі. Багато хто, я не, зараз не роблю різниці, хто якої конфесії. І католицькі священники попалися в цьому теж деякі, і за це треба відповідати. Я за те, щоб була персональна відповідальність за свої дії.